Всім привіт, друзі! Мене звати Vikhorova Інна, і якщо ви вперше потрапили на мій канал, тут багато про моду та стиль. До прикладу, сьогодні ми говоримо про актуальні та трендові позиції взуття теплого сезону 2024. Тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Логічніше було зробити це відео на початку березня, підсумувати, взяти все взуття, яке є, зробити такий повний каталог-список. Але я подумала, це настільки не в моєму стилі бути вчасно, тому я підготувала такий невеличкий топ, взяла таку вижимку, тому що все, що було представлено на подіумі, воно не прижилося, так скажемо, у повсякденних гардеробах модниць. Особливо є певні позиції, які я взагалі викинула, тому що на подіумі вони виглядали вау, шикарно, а в капсулах дівчат воно якби не актуально, не носибельно і загалом не має цього мечу. Тому сьогодні більш така практичний додаток <laughs> до того всього, що ви знаєте, збірка таких класних позицій взуття, і я думаю, ви просто розслабитесь, переглядаючи це відео, це не має якогось такого смислового, тяжкого посилу. Можливо, до речі, я готую там наступне відео, воно буде більш для складнішого сприйняття, для більш осмислення. Сьогодні ми просто говоримо про топ взуття актуального на кінець весни, початок літа, і я надію, що вам це відео сподобається. Якщо так, не забудьте про вподобайку та підписку на канал. Поїхали! Перше в моєму рейтингу – це пляжне взуття в місто. Я його назвала так, тому що на подіумі багато представлено взуття такого саме пляжного формату, яке ми звикли носити на пляж. До прикладу, ті самі в'єтнамки, ті самі сандалі, багато брендів, таких як Miu Miu, Coperni, Chanel, Hermes навіть. А вони звернули увагу на саме, підкреслили таку деталь, що от саме в'єтнамки, да, до прикладу, на низькому ходу чи на невеличких підборах а-ля kitten heel, вони актуальні в цьому сезоні і будуть користуватися великою популярністю навіть в місто, якщо ви ходите. Тому що раніше вважалось, що типу сандалі з відкритим носочком, в'єтнамки, якісь такі плетені сандалі, це все вважалось моветоном, якщо ви ходите по місту, ходите на роботу і так далі. Зараз ми відходимо від цього, є класні, шикарні позиції у брендів, звертайте на них увагу. Тут буде сьогодні багато прикладів, аби наглядно продемонструвати, що дійсно є певні позиції, які реально такі більш під класику. Також звертайте увагу на сандалі, їх дуже багато на подіумі останнім часом я говорила. Вони також можуть бути з монограмами, з таким Бренди часто додають навіть на в'єтнамки ті самі свої логотипи. Також хочу згадати про таку трендову модель сандалів від ugg. Вони зараз набувають в тіктоці, вірусяться, тому зверніть на них увагу, вони також будуть дуже носибельним і будете в тренді, і це мега актуальне взуття. Наступне взуття на платформі. Тільки лінивий не чув, що в цьому сезоні знову повертається до нас взуття на платформі. І я така, де мій 2015 рік, де мої шузи на платформі? Ану, швидесенько розійшлись, я їх точно не викинула. Тому так, звертайте на взуття на платформі також увагу. Я не скажу, що це мега таке щось, що прям влетить в тренди, але ну, погодьтесь, вони досить зручні. Майже всі моделі взуття, до яких ми звикли у цьому сезоні, вони є представлені на платформі, так, вигляду. Багато дизайнерів мають певні позиції у себе на показах. Мені особисто сподобались з показів одиниці від Simone Rocha та Gucci. Платформою я раджу використовувати лише одне єдине правило – не переборщити, тому що вона, платформа, і так масивна, щоб не зробити образ таким громіздким, краще врівноважувати платформу більш спокійними та простішими речами. Наступна позиція – це гострий мис. Я не скажу, що це якась суперновинка, але я зауважу, що саме гострий мис залишається в тренді. Будь-яке взуття з гострим мисом, воно буде актуальним. Це взагалі мега універсальне взуття, воно і під сукні, і під офіційні виходи, під штани, під джинси. Це може бути низький хід, це можуть бути підбори. Таке взуття, воно додає нотку класики в образ, воно класно працює на видовження зросту. Якщо ви не дивилися про секретні методики стилістів відео, переходьте обов'язково, там я розповідаю більше корекційних методик. Наступна позиція – це балетки. Вони нас все-таки не покидають і будуть ще актуальними в осінньому сезоні. На подіумі дуже багато у нас блискучих балеток, згадайте ті ж самі популярні балетки від Alaïa, або також наші естетики, такі як балеткор, вони дуже повпливали на тенденції взуття в цьому сезоні, навіть кросівки в стилі балеткор. Балетки – це дуже універсальна одиниця, але не всі їх полюбляють. До речі, пишіть, чи полюбляєте балетки ви, мені буде цікаво почитати в коментарях. Обов'язково дивіться моє відео про популярні естетики цього року, 2024-го, посилання буде в описі. Наступна позиція – це kitten heels, тобто все взуття на зовсім малесеньких невеличких підборах. Вони дуже зручні у повсякденному житті. Вони пасують будь-яким аутфітом. Колись вони вважались більш таким чимось старомодним, а зараз це такий ретро-шик, і мені також дуже імпонує ця модель взуття. На подіумі багато дизайнерів обрали саме цю висоту каблука, тобто обирати не переобрати. Звертайте увагу також на слінбеки та мюлі на таких низесеньких підборах. Це зробить ваш образ більш цікавішим та стильним. Мені, до речі, ще подобаються сабо, так, на такому маленькому, на таких маленьких підборах. Це таких вайб і стиль 90-х. Як вам Висота каблучка kitten heel, пишіть обов'язково в коментарях. Наступна позиція – це взуття з об'ємними елементами. Скажу відразу, що це не для всіх, тому що не всі люблять об'ємне акцентне взуття, а саме ця позиція, ця модель взуття створює класний акцент в образі. Erdem продемонстрували туфлі на підборах, що загорнуті в металеві банти, а Mugler взагалі прозорі туфлі-човники, вони вкриті довгими торочками з блискітками. Це той час, коли підбирають взуття <laughs> до сукні, а не навпаки. Я б сюди ще додала блискуче взуття, таке сяюче, аби не виділяти це все в окрему групу, тобто балетки, сандалії зі стразами, металевим напиленням. Вони класно будуть працювати як акценти в аутфітах. Інкрустоване кристалами взуття. Воно з'являлось у Loewe, Burberry, Chanel. Взагалі дзеркальні поверхні, вони популярні у Versace, Alaïa, Christian Louboutin. Тобто обирайте під свій стиль життя, під свій смак, але звертайте на них увагу, бо вони будуть мега популярними в цьому сезоні. І наостанок я залишила такі текстурні кросівки. Що ж це значить? Я не зупинялась на популярних позиціях типу Газель, Самба. До речі, дуже сильно популярні зараз і Nike, і New Balance. Тобто ці всі я не брала позиції, ви всі їх бачите скрізь, воно це все є. До кросівок можна застосувати всі ті тренди, про які ми говорили з відео у відео. Тобто світлий колір, кросівки по типу спортивних для походу в гори, якісь об'ємні елементи на них, і навіть кросівки в стилі балеткор або кокет. Що ж з приводу текстурних? Наразі популярні кросівки з текстилю, тобто, щоб на них ще була або дизайнерська якась робота, оздоблення, або, до прикладу, вони були якісь поношені, потерті. На них має бути певна ілюзія така бруду. Тобто, я думаю, бачили всі ці позиції, я тут буду демонструвати вам картинки. До речі, пишіть, чи подобається вам такий стиль, що прикольно в цьому і який плюс є в цьому, що їх не потрібно доглядати дуже сильно, тому що будь-яке забруднення, воно вважається типу трендовим і актуальним. Пишіть, до речі, як вам. І на цьому у мене все. Я дуже вдячна, що ви додивилися це відео до кінця. Якщо вам дійсно сподобалось це відео, поставте вподобайку, підпишіться на канал, для вас це секунда, а для мене прям оцінка моєї праці протягом тижня. Тому зустрінемось з вами вже на наступному тижні у нових відео.